Онлайн-шоурум Fama представляє вашій увазі шаховий набір Empire від Manopoulos. Гральний комплект від грецького бренду стане чудовим подарунком для досвідченого гравця або початківця. Дизайнерські шахи підкреслять інтелектуальні здібності гравця та допоможуть позмагатися із близькими людьми або діловими партнерами. Набір представлений в нашому інтернет-магазині, виготовлений з найкращих матеріалів у синій колірній гамі. Дошка виконана з високоякісної латуні та дерева, а фігурки Стаунтона з цинкового сплаву п'ять. Стильний набір не лише допоможе продемонструвати свої інтелектуальні здібності, а й стане особливою прикрасою інтер'єру. Інтелектуальне змагання перетвориться на атмосферно проведений час з рідними, близькими та діловими партнерами. Поспішайте купити набір Empire в нашому онлайн-шоурумі на подарунок.